Чи вірять у Кремлі в те, що Європа готова довгостроково підтримувати Україну?
Так, вони це не вірять, вони це знають. І ця інформація не з телевізора, не по телебаченню вони її почули, та не в телеграм-каналі прочитали. Вони знають можливості, вони розуміють масштаби. Але дивіться, чи вірять в Кремлі? Так, вони вірять, вони розуміють, що це так і є, вони розуміють, що Європа має такий великий масштаб намірів стосовно війни в Україні, але все одно вони будуть намагатися ще якимось чином, знаєте, через всякі лазейки вирвати своє та щось собі вхопити, та щось виторгувати, та щось якимось чином спровокувати, але ніфіга не вийде. Ну що ж, горіти їм всім, як і на самому початку планувалось.
Чи дійсно надання у Вільнюсі гарантій вступу України в НАТО могло б змінити хід війни?
Ні, це не могло б змінити хід війни, це могло б навіть, знаєте, що це могло б спровокувати навіть якусь додаткову агресію, якісь навіть додаткові втрати. Отже, це була б така, знаєте, дуже, дуже жорстка провокація. Вона була б нерозумна, ця провокація. І, знаєте, мені показує, що тим, що цього не сталося, збереглися життя. Отже, все, що відбувається, все для чогось і все на краще. Ну, відповідь ні.
Навіщо у Нідерландах облаштовують сотні нових місць для прийому українських біженців?
<clears throat> Так, вони нічого не знають, того, що знаємо ми, це по-перше. Дуже багато пентакливих карт, тому сміливо можу сказати, що опановування якихось грошей, якісь фінансові теми, схеми. Ну, тобто тут мені взагалі про заробляння грошей, про опанування якихось грошей, про якісь документи, про демонстрацію, і знов демонстрація за дияволом намірів. Отже так, чи чекають вони українських біженців? Ні, не чекають. Ну, знаєте, це приїжджайте, коли нас вдома не буде. Ну, щось на це більше схоже. Тобто я не можу сказати, що вони чогось знають додатково, чого не знаємо ми. Ні. Сказати, що вони Дуже сильно прониклися зараз Україною і хочуть ще, так само я не бачу. Сказати, що вони на нас дуже сильно очікують, так само я не бачу. Тут навпаки мені показують, що Нідерланди якимось чином продемонструють нелояльність до українців, і це призведе до того, що люди будуть вимушені покидати цю країну, тому що якось навпаки мені показує, що Нідерланди ну, не дуже толерантно будуть ставитися до українців. І саме тому люди навіть будуть виїжджати з цієї країни. А те, що зараз вони намагаються демонструвати, і знову я ж повторюсь, 15-й аркан – це, ну, це все дуже, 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 дуже непрозоро, і місяць, ну ні. Гроші вони опановують, якісь вони внутрішні свої бумажки закривають, аби все у них було цілесенько і ровнесенько. Не звертаємо на це увагу.
Чи будуть найближчим часом повністю зупинені московські аеропорти через постійні дронові атаки?
Ні. Ні, на жаль, ні. Будуть в них якісь такі неприємні ситуації, коли вони будуть, ну, знаєте, залежати від ситуації, не в змозі на неї вплинути. Але це все локально, це все немає масованості, немає, знаєте, немає того, чого б нам хотілося. Ну, принаймні мені б цього хотілося, аби вони там всі злякалися і поховали свої літачки. Ні. Чи буде взагалі подія така, що одночасно всі аеропорти Москви зупиняться? Да? Так. І не тільки Москви. Так, це буде. Але знову мені показує, це локальна подія, подія, яка навіть не буде мати, знаєте, красивих спецефектів, щоб ми могли потім одне одному пересилати. Тому що я не бачу тут такої події, щоб всі аеропорти зупинилися Москви та найближчих якихось міст. Щось буде, воно буде ненадовго, воно буде локальне і не по всій Росії, на жаль.
Чи дійсно Україна буде готова до членства в ЄС тільки через 2 роки?
Через 3 роки.
От знову в мене питання до ЄС, тому що мені показують, по-перше, 3 роки, по-друге, зміну правил, по-третє, зміну взагалі умов і самої структури підприємства, скажу я так. І дуже схоже на те, що тема нашого вступу в ЄС дуже сильно змінить свою інтенсивність. Тобто якось ми не дуже почнемо туди намагатися потрапити. Тобто якось вона не просто на паузу стане, вона якось зміниться, сама вся ця тема вступу України в ЄС. На це піде більше, аніж 2 роки, і буде сама зміна. Добре, чи вступить взагалі Україна в Євросоюз? Чи вступить Україна в Євросоюз? Фактично. Ні. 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 Чому? Тому що щось буде нове. Чи то новий союз, чи то нові правила, чи то світова спільнота якимось чином передомовиться про якісь союзи та про якісь партнерства. Отже, тема Євросоюзу, вона якось, знаєте, вона стає не такою значною, не такою масштабною, і ми перестаємо в цьому бачити цінність. Чому? Тому що я вже казала на початку війни, що мені з початку війни показувало, що буде якась, знаєте, переділ світу, це зрозуміло, але буде якась передомовленість між державами, тобто будуть складатися нові союзи, нові партнерства з різними, з іншими країнами. І те, як є на сьогодні, то в тому складі, в той, там, не знаю, інтелектуальній та фізичній, фактичній навантаженні, яке зараз в собі тримає Євросоюз, його не буде існувати. Ну, тобто щось буде зовсім по-іншому. На це піде більше, ніж 2 роки. Мені показує, що частково це буде відбуватися протягом 3 років. І буде зміна. Ну, тобто, можливо, це буде називатися не Євросоюз, а це буде якась інша група країн з новими правилами, з новими обов'язками і з новими відносинами. Отже, цінність Євросоюзу дуже сильно буде перебільшена з оглядом на минуле в майбутньому.
Чи допоможе створення посади військового омбудсмена збільшити рівень дотримання потреб військових?
Дуже багато доопрацьовок цієї теми. Чи буде взагалі створена ця посада, чи буде її створено? Чи допоможе це права військовослужбовців?
Створять посаду, створять. Будуть переговори, будуть складати, ну, скажімо так, правила та можливості. Але питання було, ну, створять посаду, призначать людину, призначать чоловіка чомусь, потім на жінку змінять, ну, якось зміна буде ще в цій посаді. Але давайте так, чи отримують наші військові те, що вони повинні отримати, спираючись на цю посаду? Ні. Стосовно прав, стосовно захисту, на інформаційному рівні так, а до державного рівня все ж таки пройде час і будуть, ну, знаєте, хочеться сказати, відпрацьовка правил. Тобто спробували за цими правилами, не подобається, добре, змінили, за цими спробували. Тобто оці налаштування, вони ще будуть якийсь час відбуватись. Тому, на жаль, поки нашим військовим не дочекатися людину, яка буде захищати їх права по всьому світу, скажімо так.
Чому у Пентагоні вирішили підтримати ефективність ЗСУ на полі бою та назвали її надзвичайно ефективною?
Підтримка, бадьорість. Слухайте, ну, по-перше, тому що вони дійсно так вважають, тому що вони дійсно дуже, ну, я би сказала, навіть здивовані, тому що те, як працюють, як воюють наші Збройні сили, ну, для них це дуже новина, тому що вони не очікували таких процесів в таких масштабів. Тому ця заява, вона дійсно повністю обґрунтована. І вони дійсно так вважають, тому тут ніяких таких потаємних смислів та сенсів немає.
Чи отримає Україна додаткову військову допомогу від США до кінця року?
Да. Да, отримає, отримала, отримує і буде отримувати. Давайте так, все, що ми отримуємо, про це ми повідомляємо відсотків, певно, 10, не більше, з того, про що ми, точніше, не так, ми про це кажемо тільки 10% з того, що ми дійсно отримуємо. Ми не просто будемо отримувати, ми вже чогось дочекалися, і щось ми довго-довго чекали. Тут довго це більше року ми чогось чекали, щось нам велике і масштабне обіцяли. І от саме це велике і масоване, і таке сильне, і дуже дороге приїде. От воно приїде. Воно приїде одне? Ні, не одне. І це щось нове, це щось важке, це щось те, що допомагає захиститися і захиститися від того, що летить з неба. Тому щось ми таки отримаємо і багато, і міцного. Так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.